З вами хотіла б ще на таку тему поговорити. Президент України Володимир Зеленський сьогодні підписав закон про те, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти повторний медичний огляд. І за новими правилами є лише два стани – придатний і непридатний, а обмежено придатних скасували. Тобто такого вже немає. І повторна лікарська комісія вже має визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. Що ви про це думаєте?
Я, з вашого дозволу, трошки ширше. Глобально, то я, безперечно, підтримую скасування обмежено придатних. Справді має бути або придатна, здорова людина, або людина непридатна до військової служби, тому що військова служба – це колосальні навантаження, особливо в зоні ведення бойових дій. Не кожне молоде здоров'я це витримує, я це підтверджую. І у нас були такі ганебні випадки, коли люди отримали серйозні поранення, це і серйозні контузії, вибачте, ну, з заїканням людини на тривалий час, це і серйозні пошкодження верхніх кінцівок, коли людина автомат не може тримати. Але по закону, по процедурі це не непридатний, його не списували. В результаті ні частина не знала, що з ним робити, ні сам солдат не знав, що з ним робити. Потрапляли в частини для таких от обмежено придатних і самі себе охороняли. Ну це абсурд, це треба змінювати. Але я і наша команда народовладдя, коли ми вичитували, в тому числі і мобілізаційний законопроект, і готували позицію з приводу цих уже підписаних законопроектів, я скажу вам, що цього мало. Ми не погоджуємося з тим, що воно має відбуватися таким чином. Тому що давайте я нагадаю, в чому основна проблема в історії сприйняття суспільства, мобілізації, сприйняття суспільства служби в армії. А це корупція в органах ТЦК і це корупція на ВЛК. І ми самі, військовослужбовці, навіть поранені, ми стикалися з абсолютно неадекватними речима на ВЛК і з корупцією. Є у нас хлопці, котрі стикалися, і з тотальною бюрократією, хаосом і ганебним ставленням до нас. Що вже говорити про тих людей, котрих збираються потенційно мобілізувати до лав Збройних сил. Без реформування всієї цієї історії, не кажучи собі правду своєму народу, що в цьому органі все погано, просто змінити щось, ну вибачте, чи стане легше комусь, якщо обмежено придатні ті от хлопці, у котрих не рухаються нормально руки, що не можуть тримати автомат, з обмежено придатних стануть придатними?
Мені не стане легше, мені такі зміни не потрібні. Для того, щоб були адекватні зміни, треба було б проводити нормальне реформування цих органів, нормальне очищення цих органів і робити їх прозорішими. Зараз ми трошки посунули історію з чергами, ми трошки за рахунок волонтерів посунули історію з бюрократією. Але глобально, вибачте на слові, оці от вороваті полковники, як сиділи 20 років, так там і сидять, як набивали кармани, так там і сидять. Від цього довіри ні в кого не підвищується. Так само, якщо ми коментуємо мобілізаційні правки, майбутній мобілізаційний законопроект, і сьогодні підписано так само було історію про зміну віку призову з 27 до 25 років, ця планка. У мене позиція, що мобілізація потрібна, безперечно, тому що моїм побратимам потрібна ротація. Вони 2 роки вже несуть службу в зоні бойових дій, і, вибачте, це будь-яка людина не може витримати. Тому, безперечно, я, як ветеран Збройних сил України, я підтримую історію, що нам, на жаль, потрібна мобілізація, але не в такому вигляді, як вона зараз є. Не такими корумпованими, неадекватними, ставковими органами, якими є ТЦК. У мене не повертається язик ТЦК називати ТЦК. Ну, вибачте, це військкомати ставкові, котрі зараз от внесли оцю прірву в суспільство, яку я особисто відчуваю, прірву між цивільними і їх можливою майбутньою службою в Збройних силах України. Ми бачимо, що відбувається на вулицях і так далі. Реакція має бути адекватна на це, тому що в своїй більшості ці претензії народу є обґрунтованими, як працюють органи ТЦК, і це треба змінювати. На жаль, ми міняємо критерії, але не міняємо органи, котрі за це відповідають. На жаль, може бути біда, тому що розповівши народу, що зараз ми певними критеріями щось змінимо, ми отримаємо ще більшу зневіру. Так робити не можна. Настрій народу треба відчувати. І мене, ну, відверто кажучи, мене просто, я поринаю в шок, коли дивлюся, наскільки ж слуги народу, наскільки ж українська влада, ну, просто не відчуває цю всю історію, не хоче брати на себе відповідальність. Так не можна робити у воюючій країні, коли у тебе 1500 кілометрів активного фронту. Якщо ви проводите цю мобілізацію для підтримки хлопців, то проводьте її чесно, проводьте її нормально, а там треба ряд відповідних змін, про котрі взагалі не говорять. І це, ну, оце у мене викликає найбільше обурення і несприйняття. Тому я, скажімо так, глобально з усіма цими речима я погоджуюсь, але підхід, ну, тут у мене позиція колосальна різниця з тим, що робить українська влада.